Привіт, мої любі друзі-рибалки! З вами ваш рибальський гуру, і сьогодні ми поринемо у світ осінньої риболовлі, щоб розібратися, що ж нам приготував 26 вересня 2025 року на водоймах України. Приготуйтеся, адже цей день обіцяє бути дуже цікавим, з певними сюрпризами та відмінними можливостями для тих, хто знає толк у риболовлі. Погода буде стабільною, тиск триматиметься, а це значить, що хижак не спить і чекає нашого приходу. Тож давайте дізнаємося, куди йти, на що ловити і як вийти переможцем у боротьбі з осіннім трофеєм. Почнемо з наших осінніх фаворитів, адже кінець вересня – це їхній час. Щука. Друзі, 26 вересня – це просто ідеальний день для полювання на зубату. З похолоданням води щука активно нагулює жир перед зимою, а стабільний тиск цьому тільки сприяє. Шукайте її на бровках, біля повалених дерев, у затонах з глибинами від 2 до 5 метрів. Вона стоїть там, чекаючи на здобич, що необачно пропливатиме повз. Мої перевірені приманки – це великі коливні блешні сріблястого або мідного кольору, а також воблери міноу з нейтральною плавучістю довжиною від 9 до 14 сантиметрів. Також чудово працюватимуть силіконові приманки, такі як віброхвости та твістери на джиг-головках вагою від 10 до 20 грамів. Колір підбирайте в залежності від прозорості води, яскраві для каламутної, натуральні для чистої. Робіть повільні проводки з тривалими паузами, провокуючи хижака на атаку. Окунь. Смугастий розбійник також дуже активний цього дня. Він збивається у великі зграї і полює на дрібну рибу. Шукайте його на мілководних ділянках, що межують з глибиною біля очерету або підводних корчів. Часто він видає себе котлами на поверхні води. На що ловити? Ідеально підійдуть невеликі вертушки розміром від 0 до 2, мікроколебалки або джигові приманки з силіконом довжиною від 3 до 6 сантиметрів. Кольори вибирайте натуральні або ж яскраві, машинне масло чи фіолет. Для провокації. Спінінг з легким тестом допоможе вам відчути навіть найобережніше клювання. Судак. Цей нічний хижак у вересні також добре клює, особливо рано вранці та пізно ввечері. Його місця – це глибинні бровки, перепади глибин, тверде дно. Судак, як і щука, стоїть біля дна. Використовуйте джигові приманки, віброхвости та твістери на важких джиг-головках вагою від 20 до 40 грамів, щоб дістатися до дна.
Колір приманки має бути максимально схожим на кормову рибу – сірий, білий, салатовий. Повільна ступінчаста проводка – ваш ключ до успіху. Лящ. Мирна риба, як лящ, також продовжує активно годуватися перед похолоданням, але вже не так інтенсивно, як влітку. Шукайте його на глибинних ямах з тихою течією або у затонах, де є мулисте дно. Кращий час для нього – теплі денні години. Ловіть на фідер або поплавкову вудку. В якості наживки використовуйте мотиля, опариша або гнойового черв'яка. Прикормка обов'язково повинна бути з додаванням тваринних компонентів та мати менш активне пиління, щоб не розганяти рибу. Маленька хитрість – додайте трохи ароматизатора з запахом мотиля або часнику. Аналіз умов. Теоретична база. Погода. 26 вересня 2025 року на більшій частині України очікується сонячним днем з невеликою хмарністю вночі. Температура повітря буде комфортною для риболовлі. Вночі опуститься до 5-8 градусів тепла, а вдень підніметься до 12-14 градусів тепла. Атмосферний тиск прогнозується стабільним, трохи вищим за норму, приблизно 754-758 мм ртутного стовпа. Такий стабільний тиск – це дуже добре для риболовлі, особливо для хижака. Вітер очікується помірний, переважно північно-східного напрямку. Опадів практично не буде, ймовірність лише 5%, що додає комфорту. Стабільна погода без різких перепадів тиску зазвичай сприяє гарному клюванню. Температура води. Температура води у водоймах України до кінця вересня поступово знижується і очікується в діапазоні від 15 до 17 градусів тепла. Ця температура є оптимальною для активізації хижої риби, яка починає посилено годуватися, нагулюючи жир. Мирна риба також ще активна, але вже починає переміщатися на глибші ділянки, де вода стабільніша. Зниження температури води зменшує кількість планктону та водних комах, змушуючи рибу переходити на білкову їжу, що робить її більш охочою до клювання на наші приманки. Фаза місяця. На 26 вересня 2025 року припадає шостий місячний день, і місяць перебуватиме у фазі зростання. Місяць буде перебувати в знаку Скорпіона. Вважається, що зростаючий місяць часто асоціюється зі зростанням активності риби, особливо хижака.
Хоча деякі календарі вказують цей день як несприятливий, інші прогнозують високу активність саме на цей період. Тому орієнтуємося на загальні сприятливі фактори. Загальна активність риби. Загалом, кінець вересня в Україні – це час активного годування хижака. Щука, окунь, судак демонструватимуть високу активність, особливо в денні години. Мирна риба, така як лящ, плотва, карась, також клюватиме, але вже не так стабільно, як влітку. Вони будуть більш обережними та віддаватимуть перевагу тваринним наживкам. Риба починає збиватися в зграї і шукати глибинні ділянки, готуючись до зимового періоду. Оцінка кльову. Отже, друзі, мій прогноз на 26 вересня 2025 року. Добрий кльов. Стабільна погода, помірно прохолодна вода та активна фаза нагулу жиру у хижака створюють прекрасні умови. Головне – знайти рибу на глибинах та підібрати правильну приманку. Тож, мої дорогі рибалки, готуйте снасті, перевіряйте спорядження і не забувайте про термос з гарячим чаєм. Бажаю вам ні хвоста, ні луски на 26 вересня. Сподіваюся, що мої поради допоможуть вам повернутися додому з відмінним уловом. Обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях. А на що ви плануєте ловити цього разу? І які ваші улюблені осінні місця для риболовлі? Поставте лайк цьому відео, якщо вам було корисно, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські лайфхаки. До зустрічі на водоймах!